Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас всіх! Ну що ж, прийшла пора новин футболу. Будемо говорити про все головне, що відбувалося в українському та й світовому на загал футболі в ці дні та минулого тижня. Тож і підсумовуємо, і говоримо про майбутні цікаві поєдинки, тому раджу додивитися це відео до кінця. Ну і звісно, почнемо ми з красивих, чудових голів у виконанні українців в Європі. Так, всі звикли вже до серії каскаду забитих м'ячів у виконанні Артема Довбика, чого вартує його хет-трик, який він тиждень тому здійснив у ворота Севільї, став першим українцем з часів Андрія Шевченка та Андрія Вороніна, якому вдалося забити тричі у чемпіонатах, ну давайте назвемо топ чотири Європи. Дійсно, Довбик молодець, але отут цікаве питання. А після Довбика хто досить багато забиває в нашому футболі серед українців в Європі? І це Роман Безус. Так, друзі, він хоч і не виступає у топ-лізі Європи, чемпіонат Кіпру далеко не провідний чемпіонат серед європейських ліг, але все одно забиває стабільно і на будь-який смак. Це і шедевральні голи і з правої, і з лівої ноги, і головою. І отут постає логічне питання, то чи треба повертати Романа Безуса до збірної України, враховуючи, що все менше і менше часу лишається до надзвичайно відповідальних і важливих поєдинків плей-офф за вихід до Євро дві тисячі двадцять чотири для нашої збірної проти Боснії та Герцеговини, які, нагадаю, відбудуться вже у березні. От таке питання, але не забуваємо повертатися і до вітчизняного футболу. Тож відбулося жеребкування однієї другої фіналу, тобто вже півфіналів Кубку України з футболу. Донецький Шахтар буде приймати іспит в одеського Чорноморця. Ну а Полісся, безперечно, буде фаворитом в протистоянні з полтавською Ворсклою. Обидва поєдинки мають відбутися третього квітня. Саме на цю дату поставлено базовий день для півфіналів, хоча все може змінитися. Не забуваємо і про те, що Шахтар бере участь у Лізі Європи УЄФА. Ну а фінал очікується, що буде зіграний п'ятнадцятого травня. Тож, друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи є тут однозначними фаворитами Шахтар і Полісся, або ж варто чекати на сюрпризи і можливий ймовірний інший фінал. Окрім того, як завжди, прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Ball. Потребуємо вашої підтримки. Якщо є така можливість і таке бажання, задонатьте будь-яку суму на підтримку і на розвиток каналу. А я вам дуже вдячний, як завжди, за всю вашу підтримку і активність. Це і коменти, і лайки, і, звісно, ваші підписки. Тож, а ми починаємо. І почнемо ми з Юргена Клоппа. Стало відомо, що легендарний німецький тренер Ліверпуль, який безсумнівно заслуговує свою роботою, діяльністю та великими грандіозними перемогами вже в двадцять першому столітті на те, щоб, ну, статуя Юргена Клоппа обов'язково стояла біля Енфілду, домашньої арени червоних.
Ну і справді, така кар'єра, перемога в чемпіонаті, омріяна звитяга в прем'єр-лізі, перемога в Лізі чемпіонів УЄФА і купа емоцій, які дарував всім нам взагалі Юрген Клопп, не тільки відчайдушним і пристрасним вболівальникам червоним. Це епоха, це легенда і майже десять років, але ні, стало відомо, що зрештою після дев'яти сезонів Юрген Клопп піде з Ліверпуля і, схоже, це вже не змінити. Також цікава ваша думка, можете написати в коментарях, а чи не пересидів Юрген Клопп, от так само, як і той самий Чоло Сімеоне. Для мене вони завжди були досить схожими тренерами, от саме за своєю енергією, за тим, що вони ніколи не приховували емоцій, навпаки, заряджали своїми емоціями, своєю пристрастю як гравців, так і трибуни. І безсумнівно це також великою мірою допомагало командам і допомагало здобувати результати топ рівня. Тож велике питання, де буде далі Клопп. Хтось каже, що німецький спеціаліст зрештою очолить Мюнхенську Баварію, хтось каже, що це може бути невеличка відпустка. Тим більше сам Клопп заявив, що на цей сезон в нього ще вистачає цього вогню, оцієї енергії та пристрасті, але надалі він відчуває, що віддав вже всього себе в Ліверпулі. Ну що ж, за це Юргена можна поважати. В той же час легенда нашого футболу Андрій Миколайович Шевченко очолив Українську асоціацію футболу, з чим я вас всіх, напевно, і вітаю. Розумію, що ставлення може бути до цієї новини абсолютно різним, але, як на мене, добре, коли є е, стабільність, тому що ситуація з Андрієм Павелко давно вже вийшла з-під контролю, і чудово, що в нас є повноцінний очільник, хоча, знову ж таки, є різні думки з цього приводу. Хтось і досі не вважає Андрія Шевченка абсолютно самостійною фігурою. Мовляв, після того, як він повісив досить зненацька після Євро двадцять дванадцять буци на цвях, він одразу пішов в політики, подався до партії одіозної Королевської, яка виїхала, нагадаю, після початку повномасштабної війни з України.
Я хочу, щоб люди в моїй країні жили краще, щоб в них було майбутнє. І для цього я прийшов у політику.
До речі, потім Шева не цурався підтримати свого друга Андрія Павелка на виборах в мери Дніпра.
Делай правильный выбор.
Бери пример с Андрея Шевченко.
Выбирай Андрея Павелко.
Та все ж Шевченко найбільш яскраво в цей період провів себе і запам'ятався, за що ми маємо подякувати саме на посту головного тренера збірної України з футболу. Так, хтось з вас знову ж таки скаже, ну там в нього були потужні італійські помічники, той же Малдера та Соті, і штаб теж впливав на тактичний малюнок гри, мовляв, Шева більше був таким мотиватором.
Символом, амбасадором. Ну і, до речі, за амбасадорство теж йому треба подякувати, за Юнайтед двадцять чотири, за те, наскільки несе Україну в ці непрості часи саме у світ. Ну і так має бути, і чому б, в принципі, на посаді очільника Української асоціації футболу йому не продовжувати це робити, але вже з боку нашого футболу. Але хочеться дійсно, щоб гра мільйонів, якщо говорити на загал, то навіть мільярдів, і тут не тільки про глядацький інтереси фан-базу, але й про фінанси теж все рухалося в правильному напрямку. Ми знаємо, що в цьому сенсі є багато проблем в українському футболі і в професійному, і в аматорському, тому б дуже хотілося б, щоб все ж після приходу Шеви тут все змінювалося на краще. У другій половині нашого випуску хочеться поговорити про поєдинки, які очікують на нас і на українців в європейських топ-чемпіонатах. Тож починаємо одразу з вечора вівторка і поєдинку Арсенала Олександра Зінченка проти Ноттінгем Форест. Ця гра відбудеться о двадцять першій тридцять. В цей же час Вестерло Сергія Сидорчука поміряється силами з Серкель Брюге. Ну а Фулхем буде приймати в Лондоні Евертон нашого Віталія Миколенка. Цей поєдинок розпочнеться о двадцять першій сорок п'ять. Вже у середу на нас чекає теж низка цікавих поєдинків. Почнеться все о дев'ятнадцятій сорок п'ять для Едуарда Соболя, який, я нагадую, нещодавно перейшов зі Страсбура французького до бельгійського Генка. І, власне, вже дебютував за нову команду, проте зіграв тільки кілька хвилин, тому чекаємо на більше ігрового часу вже в поєдинку у середу проти Левена. Але значно цікавіше, при всій повазі до Соболя і бельгійської ліги Жупіле, буде в А П Л о двадцять першій тридцять та двадцять другій п'ятнадцять відповідно. Тоттенхем Брентфорд, наш Єгор Ярмолюк, чекаємо його в цьому лондонському дербі. Ну і головне, Ліверпуль Челсі на Анфілд Роуд. Михайло Мудрик та компанія приїдуть до Юргена Клопа і лідерів поточного сезону англійської прем'єр-ліги. У четвер чекаємо вже на Забарного та Луніна, А П Л та іспанська Ла Ліга, Вестхем Борнмут в Англії та в Іспанії Хетафе Реал Мадрид. Після цього чекатимемо вже футбольного вікенду. До речі, також буде окреме відео, присвячене матчам вихідних. Тож у суботу Евертон Миколенка проти Тоттенхема, Валенсія нашого Яремчука проти Альмерії, ну і протистояння Емполі Джено о шістнадцятій нуль нуль, Віктор Коваленко проти Руслана Маліновського. Наші в італійській серії А зійдуться обличчям до обличчя. В цей же день, але вже трохи пізніше, о дев'ятнадцятій п'ятнадцять та двадцять першій сорок п'ять відповідно в Бельгії Вестерло нашого Сидорчука буде зустрічатися з Левеном, а Генк Соболя проти Рояль Уніона Сан-Желуаз зіграє.
І найбільш очікуваний поєдинок Жирона Реал Сосьєдад. Нагадаю, що саме ворота Реал Сосьєдаду забив свій дебютний гол за Жирону Артем Довбик ще влітку дві тисячі двадцять третього року. І у неділю Мідлсбро Сандерленд Назарія Русина, в А П Л Борнмут, Ноттінгем, Челсі, Вулверхемптон, Арсенал, Ліверпуль. Відповідно, Забарний, Мудрик та Зінченко, будемо вболівати в Англії за них. Бенфіка Трубіна зіграє проти Жил Вісенте. Ну і центральний поєдинок, напевно, всіх вихідних. Реал Мадрид проти Атлетико. Лунін вже зіграв у Кубку Іспанії, на жаль, не зовсім вдало, але чекаємо на Андрія у поєдинку проти команди Сімеоне у дербі Мадрида. Хоча, знову ж таки, вболівальники Жирони, напевно, будуть тут вболівати або за нічию, або за Атлетіко. Це вже вирішувати вам, кому ви будете симпатизувати. Ну і вже наостанок згадаємо, що у понеділок, а це вже буде п'яте лютого, Брентфорд Ярмолюка двадцять друга нуль нуль поміряється силами з Манчестер Сіті. Отакий цілий калейдоскоп суперматчів в Європі за участі українських футболістів чекає на нас. Обов'язково дочекайтеся і ви окремого відео-прев'ю цих поєдинків і, звісно, стріму. Обов'язково його теж скоро влаштуємо. Я, Ігор Мартиненко, щиро дякую вам і за увагу, і за підтримку, і за вашу активність. Прошу, напишіть в коментарях, який поєдинок з цих названих мною вас цікавить найбільше, чи будете дивитися абсолютно всі матчі за участю українців. Також не забудьте поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Окрім того, як завжди, можна задонатити, лишаю ку ар код. І ще раз всім вам дякую за підтримку і бажаю всього найкращого. Ми дуже скоро з вами зустрінемось, а Україні кажемо: перемагай!